Добрий день, діти! Сьогодні у нас малювання. Тема «Намисто для сороки». Малята, подивіться, яка пташка до нас прилетіла. Так, вірно, це сорока. Сорока, де ти була? Далеко я до вас з лісу прилетіла. А чому ти така сумна? Бо зі мною трапилась біда. Діти, давайте послухаємо, що трапилось з сорокою. Одного разу на світанку знайшла сорока біля ганку нове гарнесеньке намисто. Ясне, барвисте, променисте. То все ж недовго красувалась, за сук намистом зачепилась і намистинки розлетілись. Заплакала сорока і до нас прилетіла. Сорока дуже полюбляє все яскраве, а як знайде, то несе все своє гніздечко. Сорока просить нашої допомоги. Давайте, діти, допоможемо сороці. Намалюємо їй нове намисто. Ось таке намисто ми будемо з вами малювати. Якого кольору намисто? Червоне. Якої форми намистинки? Вірно, круглої. Скільки на ниточці намистинок? Вірно, багато. Ну все, давайте почнемо малювати, бо сорока дуже хоче побачити її нове намисто. Для цього нам потрібно червона фарба, вологі серветки і заготівка, на якій намальована ниточка. Будемо малювати вказівним пальчиком. Мочимо пальчик у червону фарбу. Починаємо малювати з лівої сторони. Притискаємо щільно пальчик до паперу. Одна намистинка є, друга, третя, ще намистинка, ще, ще, багато намистинок. І так до кінця ниточки. Ось, дітки, таке намисто у нас з вами вийшло. Малята, сорока дуже задоволена. Вона вже вділа намисто і каже вам дякую. Дітки, я і сорока будемо чекати на ваші малюнки. До зустрічі, мої любі!